Якщо ви бачили фільм «Тупой ще тупіше», то сьогодні заступник міністра іноземних справ України встановив рекорд з тупізни. Е, Цей новопризначений чиновник своїм письмовим розпорядженням на консульства України по всьому світу призупинив консульські послуги до, для чоловіків до особового розпорядження для надання роз'яснень щодо закону про мобілізацію, який ще навіть не вступив в дію, а вже по ньому збираються ось на підставі таких листів обмежувати консульські послуги для чоловіків. Цю інформацію оприлюднило видання «Дзеркало тижня», і вже є достатньо багато повідомлень, що це таки не фейк, а справді реальна інформація. І в цій ситуації мені тільки можна поспівчувати чоловікам, які знаходяться за кордоном і будуть обмежені в своїх законних правах отримання консульських послуг. Українська держава просто плює на своїх співгромадян.